Я вас вітаю. Якщо ви дивитеся це відео, значить у вас виникла проблема із калібровкою датчика угла поворота колес. І я вам постараюся допомогти в цьому. Значить, у мене не так давно виникла така ж сама проблема. Мені поставили антенну, але автотрек не, не працював. Вискакувала помилка. Я зараз приложу вам е, скріншот, верніше фотографію цієї помилки, так як е, неї вже немає, не можу вам показати. Вона з'являлася, зараз вам покажу де. Центр діагностики. Ось. А тут була ще одна помилка, її зараз немає. І як е, вирішити цю проблему? Я зараз вам покажу. Але перед тим, як калібрувати цей датчик, ми йдемо до лівого переднього колеса, до самого датчика і дивимося на наявність якихось механічних пошкоджень. Значить, переднє ліве колесо, ось у цьому місці знаходиться сам датчик. Ось до нього підходять дроти, ось його роз'єм. І ми можемо просто роз'єднати і назад з'єднати, можливо, десь тут поганий контакт. І якщо у нас помилка не пропала, значить треба калібрувати. Якщо таких пошкоджень не виявили, значить, скоріше за все, датчик у нас працює, просто його потрібно откалібрувати. Для цього заходимо в меню, далі система, центр діагностики, коди неісправності, ні, діагностика контроллера, о, сюди. І нажимаємо і держимо цю кнопку. Ось, у нас з'явилася буковка Т. Це значить, що, ну, сервісний режим, одним словом. Гортаємо в самий низ. Ось. Як бачимо, цей контроллер. Нажимаємо сюди. І ось тут є цифри нуль нуль один, нуль нуль два. Шукаємо нуль нуль двадцять два. Ось. Інтерактивний нуль нуль двадцять два. Нажимаємо сюди. Е, так, е, тепер із цього моменту, після наж... на, на, е, як нажмемо цю кнопку, руля не трогаємо. Нажимаємо. Ось, як ми бачимо, у нас колеса починають повертати. Спочатку в одну сторону, потім в другу, а потім вправо-вліво чуть-чуть, небагато.
Як колеса перестануть повертатися, нажимаємо «Прийняти» і все. Все. Готово. Нажимаємо «Прийняти». Тепер закриваємо. Закриваємо і заходимо опять в центр діагностики, коди неісправностей. І якщо у нас тут буде ця помилка, ми нажимаємо «Збросить всі коди». Якщо вона більш не появляється, значить вона у нас пропала. І у нас должно все працювати. Все, автотрек працює. Все, всім дякую. Якщо комусь було полезно, ставте лайк. Всім пока.